Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з права. Пропоную пограти у дидактичну гру "Права дитини. Так чи ні?" Кожна дитина має право на сім'ю. Так чи ні? Так, звісно. Діти мають право не ходити до школи. Так чи ні? Ні. Всі діти мають право на освіту. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Так чи ні? Ні. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Діти мають право на харчування тільки чипсами. Так чи ні? Ні. Діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на любов і турботу. Так чи ні? Так. Можна ображати слабших? Ні. Усі діти народжуються рівними в правах. Так чи ні? Так. Діти мають право на житло. Так чи ні? Так. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так чи ні? Так. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.